Класик сучасності. У Івано-Франківську відбувся творчий вечір композитора Мирослава Скорика. Герой та народний артист України на Прикарпаття завітав не один. Поруч із ним на сцені музичні знаменитості з усього світу. Чудові виконавці, а головне сприйняття публіки, каже Мирослав Скорик, для композитора найважливіші речі. Адже цей автор намагається творити музику якомога ближчу слухачеві.
Я думаю, що це кожен митець повинен до цього прагнути, не бути таким ніби снобом, що вважає, що от його музику зрозуміють там через століття чи якось інакше. Це треба, щоб вона доходила до публіки. Якщо це мені вдається, і я думаю, кожному митцю, як це вдається, це для нього найбільше, так би сказати, ну, досягнення і приємність.
Справжнє свято музики, яке запам'ятається усім, хто став свідком непересічного дійства. Ця подія, впевнений мистецтвознавець Всеволод Задерацький, є знаковою для культурного життя усієї країни. Не дивлячись на те, що презентація музичного проекту була локальною, каже він, її резонанс буде тривалим і матиме відгук як у вітчизняній, так і в російській пресі. Адже твори лауреата Шевченківської премії Мирослава Скорика належать до еталонів так званої сучасної класики.
Музика дуже непроста, дуже складна, дуже вишукана. І партитури ці несуть в собі якийсь відбиток вищої композиторської майстерності. І це не був вечір розваги. Це був вечір напруженого художнього інформування, так би мовити.
Цих блискучих виконавців івано-франківська публіка мала нагоду чути та споглядати одразу два вечори поспіль. Наступний концерт класичних творів Шуберта та Чайковського вони виконали у неперевершеному тріо: фортепіано, скрипка та віолончель. А вже 9 листопада місто знову почує музику Мирослава Скорика, точніше його обробки авторських пісень Володимира Дороша. Концерт своєрідного симфоджазу стане підсумком міні-фестивалю, який вдалося втілити саме завдяки приїзду до Івано-Франківська такої кількості зіркових музикантів.